Вітаю, мене звати Станіслав. Працюю інженером-архітектором-дизайнером з дві тисячі десятого року. У відео розповім про послуги і ціни, які надаю з прикладами виконаних робіт. Послуги, які надаю. Перше. Ескіз схеми намірів забудови для отримання будівельного паспорта. Ціна від тридцяти гривень квадратний метр, але не менше чотирьох тисяч гривень без кольорового рішення фасадів в три D. З кольоровим рішенням фасадів плюс від трьох тисяч гривень, ціна договірна. Ескіз при реконструкції плюс від тисячі гривень. Ескіз без чіткого завдання на проектування накресленого плану від руки чи знайденого в інтернеті плюс від чотирьох тисяч гривень. В ескізі кожна окрема споруда, гараж, господарська будівля, навіс тощо, плюс тисяча гривень за кожну окрему споруду. Ескіз з розташуванням меблів на плані плюс від чотирьох тисяч гривень. Є два варіанти отримання дозволу на будівництво – безкоштовний і платний. Безкоштовний – погодження ескізу через будівельний паспорт в Дії або в ЦНАПі. Консультація і видача дозволу на будівництво безкоштовна. Платний варіант – реєстрація схеми намірів через Є Д С С Б від п'ятнадцяти тисяч гривень. Перейдіть за посиланням по ескізам намірів забудови, там детально розповідаю і показую, що входить в ескіз. Більше ста тридцяти відгуків реальних клієнтів з дві тисячі двадцятого року. Друге. АР КР архітектурні конструктивні рішення, ціна триста двадцять гривень квадратний метр. Опалення, вентиляція від чотирьохсот доларів. Вода, каналізація від чотирьохсот доларів. Зовнішня вода, каналізація, водостоки від чотирьохсот доларів. Електрика, слаботочні системи, блискавкозахист від п'ятисот доларів. Генплан, вертикальне планування, благоустрій від восьми тисяч гривень. Проєкт організації будівництва від чотирьохсот доларів. Кошторисна документація від двохсот доларів. Дизайн інтер'єру з кольоровим три D і підрахунком усіх матеріалів вісімнадцять доларів квадратний метр. Перепланування квартири, будинку з розташуванням меблів і перепланування квартири в два D від шести тисяч гривень. Ландшафтний дизайн від двох з половиною тисяч гривень сотка землі. Третє. Розрахунок окремих будівельних конструкцій, монолітних ділянок, сходів, даху, фундаменту, монолітного поясу, перекриття, розрахунки на міцність конструкцій, ціна договірна. Четверта. Продаю індивідуальні, типові проєкти, готові робочі проєкти, ціна від тисячі гривень за проєкт. Переходьте в опис за посиланням і дивіться, який проєкт вам сподобався.
П'яте. Виконую всі види проєктних робіт на будівництво чи реконструкцію житлових, садових будинків, дуплекси, таунхауси, магазинів, офісів, паспорт прив'язки МАФа, тимчасові споруди, аптеки, стоматологічні клініки, багатоквартирні будинки, кафе, торгово-розважальні центри, свинарники, птицеферми, елеватори, склади, ангари, теплиці, заправки А З С, бокси, шиномонтаж, адміністративні будівлі, готелі, бази відпочинку, санаторії, виставкові центри та інші споруди. Реконструкція квартири під нежитлове приміщення, магазин, офіс, робочий проєкт гаража в гаражному кооперативі. Супроводжу до отримання дозволу на будівництво безкоштовно. У вашому індивідуальному проєкті буде враховано конфігурація ділянки та його специфіка, існуючі інженерні мережі та будівлі, зручне і комфортне планування, конструктивні особливості, вимоги будівельних норм, будівлі з газоблоку, цегли, каркасні будинки, будинки з СІП-панелей, будинки з Л С Т К технологій. Працюю по всій Україні і не тільки. Віддалено Viber, WhatsApp, Telegram. Плюс тридцять вісім нуль шістдесят шість нуль чотири вісімдесят дев'ять двісті шістдесят дев'ять. Загляньте в опис, там є посилання на приклади всіх перерахованих проєктних робіт. Дякую за увагу.